Привіт, я тітонька Дарина. Книжок у мене повна торбина, і сьогодні я хочу познайомити вас з книгою Мар'яни Горянської «Нам не потрібна війна». Янгол – це той, хто захищає твоє небо, і той, хто залишився в місті, і годує покинутих собак і котів, і той, хто молиться за Україну. Нам не потрібна війна, щоб бути янголами. Хоробрість – це коли твій беззбройний сусід голими руками зупиняє танк, і коли мешканці окупованого Херсона піднімають український прапор, і коли бабуся виходить з плакатом «Війна в Україні, ганьба Росії». Нам не потрібна війна, щоб бути хоробрими. Рівність – це вибори, на яких президентом може стати громадянин України будь-якої національності. І кожен внесок у перемогу однаково цінний і важливий. Нам не потрібна війна, щоб бути рівними. Родина – це весілля в метро серед людей, які разом з вами ховаються від бомб, і народження малюка в підвалі пологового будинку в місті під артобстрілами. Це прощання біля поїзда, щоб найбільш вразливі опинилися в безпеці. Нам не потрібна війна, щоб бути люблячою родиною. Щастя – це жити у своєму домі, прокидатися від співу пташок, а не від вибухів ракет, дивитись у вікно, не перекреслене ізострічкою, і зранку вести дитину до школи і отримати повідомлення «Поки що живі» від друга з Бучі. Нам не потрібна війна, щоб бути щасливими. Незалежність – це коли ти самостійно вирішуєш, з ким дружити. Це свобода від правил іншої країни. І коли дитина зав'язує шнурки самостійно, без допомоги дорослих. Нам не потрібна війна, щоб бути незалежними. Свобода – це коли у твоїй країні можна вимовляти слова «війна» і «мир». І коли батьки самі обирають президента, і коли поліцейський стоїть на вулиці, щоб захищати тебе, а не щоб стежити за тобою. Нам не потрібна війна, щоб мати свободу. Музика – це те, що надихає, що об'єднує і те, що пробуджує. Нам не потрібна війна, щоб створювати музику. Нація – це гордість за минуле і надія на світле майбутнє. Нам не потрібна війна, щоб почуватись єдиною нацією. Творча людина – це та, яка придумає використати банку з консервації як снаряд І той, хто вигадує тисячі мемів, щоб інші усміхались, і той, хто розробляє найкращі воєнні плани оборони країни. Нам не потрібна війна, щоб бути творчими. Захист – це системи протиповітряної оборони навколо наших міст. Це сапери з собаками, які знешкоджують міни в полях. Це напис «Діти» на склі машини. Нам не потрібна війна, щоб захищати і бути захищеними. Мрія – це гра з татом, це те, що збувається. Це песик, якого мама пообіцяла завести після перемоги. Нам не потрібна війна, щоб мрії збувалися. Ось яка неймовірна ця книга. Книги – це найцінніший скарб людства. І нам не потрібна війна, щоб зрозуміти це. Наші книги чекають на вас, маленькі читачі. Тож завітайте до бібліотеки «Юний читач».